Той, хто прийшов з мечем у руках, той не є гостем. Це шпигуни, злодії, вбивці?
Гноми, ваше лютосте!
Гноми?
Ми знайшли їх біля входу.
Ну то чого стоїте? Обшукайте їх! Обшукайте з ніг до бороди. Що привело вас до нас? Говоріть. Ну що ж, хто у нас мовчок, того ми на гачок. Тягніть чавилку, тягніть суглобокрут. Почати з наймолодшого.
Стій!
Так, так, так. Кого я бачу? Торіна, сина Фраїна, сина Трора, короля попідгірного. Ой, та я ж забувся, гора давно вже не ваша. І ти не король, ти ніхто, якщо по правді. Але знаю того, хто за твою голову добре заплатить. Лише за неї. <laughs> Тулуб окремо. Мабуть, ти знаєш, про кого я. Це твій давнішній ворог. Блідий орк, той, що на білім варзі.
Аско Сквернитель вже здох. Він упав у битві вже давно.
То, по-твоєму, він своє відсквернив? Ну-ну. <laughs> Сповісти блідого орка. Кажеш, я знайшов цей скарб.